Вже сучасні, ну дивіться, це ж правда краса. Причому ці макітри, які зроблені майстром з Київської області, да, Бондаренко, Роман Бондаренко, бачите, у нього якраз символи кохання.
Бондаренко, Роман Бондаренко.
Сопницьке Євангеліє, яке має теж свою унікальну історію, ви його бачите, коли президент дає присягу українському народу в Верховній Раді на вірність і так далі. Але мало хто знає, що це історія кохання жінки до свого чоловіка. Найкрасивіша жінка всієї Європи, не тільки України. Тому що українці завжди знали, що смерті не існує, є свято народження душі. Ну, тобто так було в історії. Душа народжується і от якби як на писанці, якщо ми народилися, да, якби от, получається, прожили, потім знов душа народжується і вже піднімається вверх і бачить всі свої вчинки і наслідки від цих вчинків. Чому от у нас завжди кажуть, моліться за своїх рідних. І у нас молитва така дуже проста, да? Прости, Господи, гріхи, ну, там, моїм рідним, усопшим, таким-то, таким-то. Чому? Бо вона вже тут бачить і сама за них пробачити прощення не може, бо вона вже бачить, які наслідки були. І тоді от далі проходить весь цей шлях, розуміючи, вертається в точку народження і вже потрапляє або в родину, якщо вона добре прожила, таку, що вона має робити більше справ, або якщо десь накосячила, ну, по факту вона потрапляє так, щоб мати можливість відчути на собі те, що вона в попередньому житті, ну, зробила негарного. І тим, коли питають, от дитина сирота, і все, можливо, це шлях цієї душі навчитися бути сиротою і сприймати, ну, от, життєві стосунки, життєві відносини, тягості для того, щоб залишитися людиною, сформувати найкращі в собі цінності і далі вже народитися в щасливій родині. Так що українська культура взагалі це така глиба, і чим ти більше її пізнаєш, тим ти стаєш сильніша.